Флешмоб «Знаю рідний гімн і пишаюся ним» провели до Дня Незалежності активісти молодіжної громадської організації «Молоді регіони».
Як часто ви співаєте гімн України?
На футболі.
У перехожих на вулиці Михайлівській з'ясовували, чи часто житомиряни співають державний гімн та чи знають його слова взагалі.
Більшість людей сказали так, але знають перший куплет.
Ще не вмерла Україна, слава і воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Аби житомиряни могли заспівати державний гімн без зупину, дівчата модельної агенції «Глорія» у вишиванках та зі щирими усмішками дарували святкові листівки із текстом пісні. Дехто одразу ж й заводив.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Незалежність – це не тільки атрибутика, не тільки вишиванка або колоритні елементи одягу. Незалежність, у першу чергу, це те, з чим кожен українець ходить у душі. Це знання власної історії, знання власних пісень. І незалежність – це розвиток. Кожен українець має розвиватися, і ми сьогодні бажаємо усім українцям розвиватися і вдосконалюватися, тому що розвиток кожного українця, кожної молодої людини сьогодні – це розвиток і майбутнє нашої держави.